Виборюють своєю піснею, своєю музикою, своїм танком голос серед сирен і тривог. І я впевнена, що наше емоційне багатство ніщо і ніхто не може зламати. Дорогі колеги, я щиро бажаю вам натхнення, розвитку. Тому ж і приходьте з новими ідеями, тому що людина з новими ідеями завжди перемагає. Так як ви сьогодні весною перемогли справжню зиму. Дякую вам. Я бажаю всім нам, щоб весна, яка прийшла сьогодні на Україну, була для кожного з нас зовні тихою, але з великою радістю в серці і вірою в нашу справедливу перемогу. Пане Олексію, як я вже сказала, нових ідей, і ми чекаємо нову творчу вашу програму і задум. І якщо ви вже про це знаєте, то пообіцяйте нашим глядачам, що обов'язково подаруємо щось нове, класне, своє, українське. Ви співаєте, значить все.
Я скажу коротко. З піснею в серці, з любов'ю до вас. Пісенно-танцювальний ансамбль "Полтава"!
Друзі, я хочу, щоб також щиро пролунали оплески на честь справжньої українки, від діда-прадіда українки, нашої ведучої Катерини Кібенко.
Друзі, маємо для вас важливе повідомлення. І з нами на зв'язку артист балету пісенно-танцювального ансамблю "Полтава" Віктор Бойко, який нині захищає нас у складі 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Щоразу ми збираємо кошти для його бригади, для Віктора. Дякуємо всім вам за підтримку і сьогодні будемо вдячні за ваші внески до скрині, яка знаходиться на вході до філармонії. А зараз, будь ласка, увага на екран, із вдячністю Віктор Бойко.
Доброго всім дня. Це звернення бійців 80-ї окремої десантно-штурмової бригади.
Дякуємо Полтавській обласній філармонії за надану допомогу. Ми дуже вдячні.
Як кажуть, дрони з лопастями, а дрон без лопасті не літає. Так? Дякуємо.
Дякуємо вам. Дякуємо Полтавській обласній філармонії за надану допомогу. Ми, десантники 80-ї десантно-штурмової бригади, дуже вдячні.
Дякуємо вам за підтримку Віктора і наших захисників. Дякуємо їм. Спасибі, друзі. Нехай весна несе вам красу. До нових зустрічей у філармонії.